У столиці Єгипту Каїрі спалахнули масові протести. Сотні людей висловлюють невдоволення політикою влади, погіршенням економічної ситуації, придушенням громадянських свобод та зростанням корупції. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на єгипетські пабліки. А за свідченням очевидців, протестувальники скандують слова популярної пісні кольорової революції «Арабська весна». Люди вигукують гасла, які засуджують політику президента, який у дві тисячі тринадцятому році став новим главою держави. За кілька днів арештували понад триста учасників протестів, а загальна кількість арештованих сягнула двох тисяч.
Ми збираємо ваші повідомлення, де ви розповідаєте про свої плани на свята. Пані Оксана написала: «Вітання і легкого ефіру. Сьогодні на святвечір будемо вдома без гостей. Буде кутя, салатів пару і головна страва буде запечена качка з яблуками». І далі в дужках, якщо буде світло на запікання. Дуже влучно пані Оксана підмітила, якраз ми про світло будемо далі говорити. Тому що, пам'ятаємо, вчора були вже у нас аварійні відключення.
Так, були, але потім скасували.
На щастя, що буде сьогодні, не знаємо, але якраз цю тему підіймемо в ефірі, аби й ви могли так чи інакше, але спланувати свій новорічний стіл, різдвяний стіл, тому що знаємо, у багатьох він залежить від духовки, хто любить там випікати, хто любить запікати в ній, тому е, про це далі. Отже, спершу про таке. вісімдесят шість мільйонів євро отримала Укренерго від Європейського інвестиційного банку. Кошти спрямують на будівництво антидронового захисту на ключових підстанціях системи передачі електроенергії. Тимчасово виконуючий обов'язки голови правління компанії Олексій Брехт зазначив, що роботи зі спорудження захисту тривають. Чим більше підстанцій нам вдасться захистити, тим стійкішою буде українська енергосистема. Відповідно, менший ризик вимушених знеструмлень для споживачів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Європейський інвестиційний банк надав Укренерго кредитної підтримки на загальну суму в сто тридцять шість мільйонів євро.